триста п'ять ось цих безпілотників от-от відправлять на передову. Це семидюймові дрони «Камікадзе». Вони летять в один бік, влучають у ворога і вибухають. Вартість однієї такої пташки – п'ятнадцять тисяч гривень. Уся ця партія коштує в межах чотирьох з половиною мільйонів.
Я співпрацюю і є партнером благодійного проекту «Пташки перемоги». Почав з ними співпрацювати з місяця лютого, а так активніше з чотирнадцятого квітня, коли я виграв чемпіонат України, тому що я є спортсменом, монахом-спортсменом. І до сьогоднішнього моменту, коли виграв змагання і встановив свій рекорд України, відкрив збір на дрони. І на сьогоднішній день я зібрав для допомоги двадцять четвертій Львівській бригаді два мільйони гривень.
До збору коштів на безпілотників може долучитися будь-хто. Благодійний проєкт називається «Пташки перемоги».
Я теж дуже дякую за цю можливість, що могла докластися ще і до того збору. Звичайно, я кожного разу стараюся маленьку лепту свою внести.
Тільки-но ці дрони потраплять на позиції, на Львівщині готуватимуть наступні.
Наступна партія десь за два тижні, бо нещодавно був ще один відповідно збір, понад вісім мільйонів було зібрано і готуємося до закупівлі нових еф пі ві дронів.